Вітаю, шановні партнери, та в цьому відео розповім вам, як почати співпрацю з нами та де знайти інформацію про нас. Для цього ми маємо сайт, котрий має назву Меблі Дропшипінг. Тут ви можете знайти всю детальну інформацію та умови. Якщо перейти у вкладку Бренди, ви можете переглянути всі пропозиції від фабрик. Нагадую, зараз в нас сім фабрик, це фабрики Гербор, В М К, Дорас, Еверест, iSmart, Мебігрант та фабрика Ліон. Тут можна більш детально переглянути усі умови фабрик, та також ми на цьому не зупиняємось, тому найближчим часом будуть додані фабрики Новий стиль та Сокме. Якщо перейти у вкладку дропшипінг, тут можна переглянути умови відправок, переглянути нашу платформу, її функціонал та заповнити форму на співпрацю. Також нагадую, що в нас є пропозиція для виробників. Якщо ви бажаєте запропонувати свою продукцію, то можна перейти у вкладку для фабрик, де ознайомитись з умовами і так само заповнити форму. Для того, щоб нам заповнити форму, потрібно вказати наступні дані: прізвище, ім'я та по батькові, номер телефона та електронну пошту. Це виглядає таким чином. Нам потрібно прописати своє прізвище, ім'я по батькові, вказати свій номер телефона та електронну пошту. Після чого ви натискаєте «Залишити заявку» та найближчим часом з вами зв'яжеться наш менеджер та вже розповість вам про всі умови і підключить вас до особистого кабінету. В наступному відео я розповім вам, як пройти реєстрацію та отримати доступ в особистий кабінет. Дякую вам за увагу, запрошую вас до співпраці та бажаю вам гарного дня та гарних продажів.